Керівництво Укрзалізниці змінило графік руху поїздів дальнього сполучення на 2016-2017 рік. Він вступив у дію з 11 грудня. Зміни стосуються усіх залізниць України. У Тернополі більшість поїздів рухатиметься за звичайним графіком, запевняють на Тернопільському залізничному вокзалі.
Поїзда, які прослідували через Тернопіль, так і вони далі будуть, значить, прослідувати через Тернопіль, тільки є деякі зміни по Інтерсіті. Якщо він був Тернопіль, Київ, Дарниця, то на сьогоднішній день буде Львів, прослідувати через Тернопіль, Київ, Дарниця. То же саме це буде Інтерсіті. Також додавлений поїзд 130, це є Київ-Ужгород. Він буде по Тернополю в 4 години зранку і в 10:50 там буде по Києву.
Змін у графіку зазнали і приміські поїзди. Із Тернопільської станції їх відправлятиметься 18. Інформація щодо нового графіку висвітлена на електронному табло та в залі очікування. Також додаткову інформацію можна дізнатися у довідковому бюро та на сайті залізничного вокзалу станції Тернопіль.
Також по наявності місць можна теж продивитися, що, значить, довідка може теж надати наявність вільних місць. Ну, на сьогоднішній день, ви знаєте, можна придбати квиток як через інтернет, це Приватбанк, а також, значить, у нас попереднє продажу. Також можна замовити у нас через групу замовлення, це 47 24 24, теж можна, значить, замовити квиток.
Також працівники залізничного вокзалу станції Тернопіль наголошують, пред'являючи квитки, пасажири повинні мати документ, який засвідчує особу.